Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде таке особливе для мене відео. Я вирішила розповісти вам про свою велику мрію, навіть не свою, а про нашу з чоловіком мрію. Ще до початку повномасштабної війни ми з ним купили ділянку. Вона більше, ніж та, де ми зараз живемо, і вона далі знаходиться від Києва, ніж місце, де ми зараз живемо. Ми мріяли про те, що це буде наше місце сили, місце духовного відпочинку, там дуже гарна природа, там поряд ліс. І потім почалася війна. І все це стопорнулося, все це залишилось, як сказати, у мріях. Але час іде, і життя триває, і слава Богу, і слава ЗСУ, ми можемо насолоджуватися кожним днем. Буває важкі дні, ті, хто живуть в Україні, можуть це відчути, але це не про це. Сьогодні я вам покажу відео, яке я знімала, перше моє відео на той ділянці, і я для себе вирішила вести щоденник. І сьогодні день, коли я його почну опублікувати. Це буде серія така відео під загальною назвою «Маленькі історії великої мрії». Всім привіт! Я кажу, цей день настав. Запрошую вас подивитися на нашу спільну мрію з чоловіком, яку ми нарешті починаємо здійснювати. І так, ми купили ділянку. Блек сьогодні перший раз на цій ділянці. Зараз вона виглядає ось так, все заросше, все ми це будемо чистити, прибирати, наводити лад. І сподіваюся, у нас все вийде, все, що задумали, все буде. На ділянці є ось такий недобудований будинок, і ми будемо його трошки переробляти. Ось такий от старенький сарайчик тут є. Тут теж буде трохи перероблятися. Все буду показувати, розказувати. Там далі у нас велика ділянка, де буде сад, город, кури, бджоли і всі наші мрії. Зараз ми будемо помічати дерева, які треба залишити, а все інше будуть прибирати. Ми замовили таку послугу, тому що самим тут взагалі я не можу уявити, як ми з цим справимося. І я зараз стою під старою шовковицею, ми вирішили її залишити. І наш син мріє про будиночок на дереві. І сподіваюся, у нас все вийде. Ось такі хащі тут.
Що тут буде?
О. Тут росте отака алича, і у нас така дилема, залишати її чи не залишати. Будемо зараз вирішувати. Тут росте такий молоденький дуб, і ми його будемо залишати. І ось так росте горіх. Я теж хочу його спробувати залишити, щоб він нам давав тінь, тому що ось тут ми плануємо робити велику терасу. Тут є ще отака споруда. Колись якісь тварини тут трималися, бо внутрі, бачите, там є отакий як клас. Не знаю, що тут було, а зараз тут сміття. Біля будинку росте ось така висока липа. І ми її будемо залишати. Оця дивна споруда. І ось починається будинок, і отут у нас буде вхідна зона. Ось такий зараз вхід у будинок, але ми будемо це все прибирати і робити його з іншого боку. А тут у нас планується тераса. З тераси буде відкриватися ось такий суперовий вигляд. Там у кінці ділянки є копанка, яку треба буде розчистити, привести до ладу, і буде дуже гарно. Так, тут у нас сарай. І ось так він виглядає. Старий хлам, стеля вже падає тут підпорки. І от у нас тепер питання стоїть, чи руйнувати це і будувати заново, чи можна його якось поліпшити. Ось тут є ще чердак. Ось так виглядає наш чердак в сараї. Це мій чоловік знімає, бо я не можу залізти, бо мені страшно. А це інша частина сараю. Дивіться, що тут є. Пічка. Стара пічка. Але, на жаль, її ми теж будемо зносити. Ось таке приміщення. Я сподіваюся, тут будуть робітники, будівельники жити і щось робити. Ось такий у нас сарайчик тут. І далі буде прохід у нашу зону. З цієї сторони я планую робити свій город, і у нас тут буде курник. З цієї сторони у нас буде ягідників, безліч ягід різних. А ось там буде садок, і вже далі в кінці ділянки буде копанка своя. Тут є такий старий туалет, все заросше, все таке неприбране. І у нас тут буде скоро красота. Дивіться, що ми знайшли в старому туалеті. Це, я так розумію, шершні.
Подивіться, які тут хащі. Майже з мене рост. Ох. А Блек вже кудись пішов. О, бачите, які тут дерева великі. Ось така копанка. Ми нарешті до неї дійшли. Блек, не можна. Вона вся заросша, але її треба буде почистити. І думаю, що тут буде дуже гарна зона для відпочинку. А ще бонусом в кінці ділянки у нас є рукав від річки. І тут дуже-дуже гарно. Я тут перше, бо я боялася залазити в ці хащі. Подивіться. Я навіть не очікувала, що так гарно тут. Але треба теж все чистити. Можна навіть якусь човен взяти і поплавати. Ось так, туди далі наша діляночка. Ось так зараз все виглядає. Будемо тут працювати, наймати людей, щось робити самі. І сподіваюся, через кілька років ви побачите красоту на цій ділянці. І приєднуйтесь, будемо кожен раз щось показувати, що ми робимо, що не робимо. Всім пока!